Вони жорсткі, і ти коли їх лиєш, тобто є маса, і вона того, що є.
Олександр Куцуренко розпочинає підготовку до виготовлення окопних свічок. Для цього потрібна бляшанка, картон та парафін. Із конструкціями Олександр Куцуренко експериментує.
Різати завжди доводиться в два етапи. Перший етап зрізається ось ця верхня частина.
Опісля Олександр додає картон і заливає розтопленим парафіном.
Дуже не перегріваємо це все по ходу дивимося, значить, щоб парафін плавився, і додаємо новий.
Такі свічки можуть освітлювати окоп чи бліндаж військових. На них також можна щось підігрівати.
Чому у них перевага, що коли захолоне парафін, воно там нормально у тебе не розпливається в рюкзаку. Якщо ми візьмемо там, до прикладу, кукурудзяні ось такого плану банки, на них покладемо цвяхи і наб'ємо дірки, я думаю, що і баняк на них можна поставити. Тобто воно там за три години що завгодно тобі загріє.
Сам Олександр займається виготовленням окопних свічок близько півтора місяці.
На роботі колега запропонував лити для вісімдесятого Д Ш Б свічки. Значить, і сказав, що там у кого є там чи бляшанки, там, чи картон, чи парафін, можете приносити, але найкраще, то якщо ви будете приносити його вже готове. І спершу я спробував, там, закупив парафін і лити свічки самостійно.
Загалом українським військовим передали близько п'ятсот таких свічок різних розмірів. Допомогти волонтерам можна, передавши бляшанки, парафін чи гроші для їх закупівлі. Контактувати із Олександром Куцуренком можна через його сторінки у соцмережах.
Відправляти разом з такими пальниками ось такі насадки, тобто вони будуть.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.